Тепер щодо Києва, ну можу сказати, що мені вже і Київ цифровий надіслав сповіщення, що сьогодні ось ці графіки ввімкнення електроенергії не працюють, запроваджено екстрені відключення світла. І загалом це запроваджено не тільки по Києву, а й по всій Україні. Це все за вказівкою Укренерго. Вони є і на Чернігівщині, на Сумщині, на Житомирщині, ну і в Києві і області. Про це повідомляють у ТЕК. І можу зауважити, це вже повпливало на роботу міського транспорту. Як повідомили у Київській міській державній адміністрації, через зникнення напруги від зовнішніх живлячих центрів в столичному метрополітені тимчасово призупинено рух потягів. Також не працюють ескалатори. Така ж ситуація спостерігається не тільки у Харкові, ой, не тільки у Києві, вона спостерігається у Харкові. Там теж є проблеми в роботі метро. І, як повідомив харківський метрополітен, з технічних причин рух потягів тимчасово призупинено. Ну і про відновлення вони теж повідомлять додатково. Ну а у США тим часом розпочався частковий шатдаун федерального уряду через затримку з ухваленням нового бюджетного фінансування. За даними ABC News, тимчасове припинення роботи триватиме щонайменше до понеділка. І демократи наполягають на урізанні коштів Міністерству внутрішньої безпеки після вбивств протестувальників в Міннесоті. Для МВС виділили гроші лише на 2 тижні, щоб сторони могли продовжити переговори. Тож Сенат у п'ятницю ухвалив відповідний законопроект і передав його до Палати представників. Там спікер Майк Джонсон, як очікується, винесе його на голосування за прискореною процедурою. Однак, чи набере він потрібну кількість голосів, поки під питанням. Насправді, в історії Сполучених Штатів Америки шатдаунів було більше, ніж багато, але найтривалішим став шатдаун минулого року. Він тривав 43 дні і завершився, коли після тривалих блокувань законопроекту про фінансування уряду документ було погоджено. Втім, підписаний законопроект не включав одне з найпроблемніших питань – це субсидії на охорону здоров'я. А фінансування уряду передбачалося до 30 січня 2026 року, а також гарантувала виплату заробітної платні для відправлених раніше у відпустку федеральних службовців і тих, хто залишився на роботі під час закриття уряду в 2025-му.
Загалом Америка пережила вже більше 20 шатдаунів, хоча є інші цифри, що свідчать про майже 27. 70-х років минулого сторіччя їхня тривалість була різною. До 2025-го найдовшим вважався шатдаун взимку 2018-2019 років, що тривав 35 днів. І що цікаво сталося, це під час першої каденції нині 47-го президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Тоді виникли суперечки щодо фінансування безпекових заходів на кордоні. Тривалі шатдауни траплялися у Штатах і раніше, зокрема під час президентства Барака Обами. Повний і найдовший шатдаун, а їх було кілька за його каденцію, тривав 16 днів. Стикнувся з цим явищем і Білл Клінтон. Під час його президентства відбулися два повні призупинення роботи уряду тривалістю 5 днів і 21 день. Траплялися шатдауни за часів президентства Форда і Картера. Тоді сталися 6 часткових припинень роботи уряду, що торкнулися лише Міністерства праці, Міністерства охорони здоров'я і соціальних служб. Ці часткові шатдауни тривали 8-18 днів. За Рейгана відбулося 8 повних припинень тривалістю від 1 до 3 днів через нестачу бюджету. Ну і схоже припинення на 4 дні сталося і за часів президентства Джорджа Буша старшого. Ну і зі Сполучених Штатів Америки ми знову повертаємося до столиці. У нас сьогодні через екстрені відключення, відсутність напруги, рух столичного метрополітену призупинили. Зараз там перебуває Діана Ануфрієва, наша журналістка. Вона на станції Лівобережна, як я бачу. Діано, привіт! Чи багато людей там, чи заходять, виходять, який рух?
Вітаю, Женю. Через столиці, через стрибки в електромережі метрополітен припинив свою роботу. Зараз справді я перебуваю на станції метро Лівобережна. Ось як можна побачити те, що люди заходять в саме фоє, але ми теж з ними зайшли, але там вже працівники кажуть, те, що наразі метрополітен не працює, турнікети не працюють, і хоч якась інформація буде відома за 30 хвилин. Тож зараз метро можна заходити тільки як в укриття. Як повідомили в КМДА, через зникнення напруги, цитую, від зовнішніх живлячих центрів у метрополітені тимчасово призупинено рух поїздів і роботу ескалаторів. Також, як повідомили в ДТЕК, те, що зараз Діють відключення, екстрені відключення по всьому Києву та навіть по області. Поки не кажуть, коли саме відновляться цей рух, ми будемо оперативно стежити за ситуацією. А мешканців столиці просимо не панікувати і шукати якісь наразі альтернативні способи своєї поїздки. Будемо стежити за ситуацією. Дякую. Женю, тобі слово.
Дякуємо тобі, Діано. Діана Ануфрієва, наша журналістка, зараз перебуває поруч з метро Лівобережна, де теж є, ну як і по всьому Києві, відбулася зупинка цього виду транспорту.